Покращуємо овал та прибираємо друге підборіддя. Техніка дуже проста, але потребує уваги та м'якості. Ставимо з тобою два пальчики і саме по крапочках, як вказано на манекені, ми з тобою занурюємо пальчики під лінію щелепи. Тут важливо на видих погрузити пальчики і відчути, коли пальчики трішечки будуть глибше занурюватися туди під кістку. Це буде свідчити про те, що ці кріплення і м'язи піддаються на розслаблення. Повільно, не допускай різкого болю, пройдись так від початку до вугла щелепи, від центру до вугла щелепи пройдись так два рази. І м'яко, можливо, кілька секунд ти захочеш побути тут в глибині. При правильному виконанні техніки твої пальці повинні майже до фаланги заходити туди в глибину. Тепер два пальці ставимо разом і виглажуємо з тобою наше друге підборіддя. А саме ми працюємо на глибинні м'язи і на саму платизму, подовжуючи її. Тому що якщо ці м'язи скорочені, тобто вони в гіпертонусі, наприклад, можуть бути, це буде засувати твою щелепу назад вглиб черепа. І, звичайно, залишки шкіри та м'язів будуть також формувати це друге подборіддя. І тут буде накопичуватися набряк і створювати нам некрасивий овал. Ось вказані глибинні м'язи, наша діафрагма рота, також м'язи, які кріпляться до під'язикової кістки, з нею ти вже знайома. І ми з тобою виглажуємо, працюємо равликовим ходом на глибинні ці м'язи. Тепер від центру до вугла щелепи виглажуємо, прямо по лінії, але важливо прямо під самою кісткою. Тобто працювати не в центрі м'якої частини, а під самою кісткою, розслабляючи ось цю частину. І це також профілактика брильків. Ще більше вправ, якщо поєднаєш, будеш мати прям класний, ефективний результат. Будь красива!